Український народ і його мужність надихнули весь світ, дали людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно. І в ньому все ще перемагає не сила, а правда, не гроші, а цінності. В етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Допомога армії під час війни – це не просто жест підтримки, це вияв справжнього патріотизму, усвідомлення власної відповідальності за майбутнє своєї країни і свого народу. Тому Кременчук безупинно забезпечує військових всім необхідним. Увага на екран.
Збройні сили України – це головна сила, яка стоїть на захисті українських кордонів, прав і свобод громадян. Тому кожна громада повинна долучатися до допомоги армії. Тож Кременчук не стоїть осторонь. Військовим продовжують надавати матеріально-технічне забезпечення.
Сьогодні нашій територіальній обороні передаємо дрони. Це один дрон три Т «Мавік», який дозволяє бачити ворога в темноті, один просто три Pro, який дозволяє вести аеророзвідку в денний час. Сподіваємося, що хлопцям вони допоможуть зберегти життя і виконувати всі завдання за призначенням, повертаючись в повному складі до місця дислокації.
Дякуємо громаді Кременчука за те, що вона допомагає нашому батальйону. Ці мавіки дуже важливі для ребят. І, надіюсь, вони принесуть багато пользи батальйону.
Вже іншому підрозділу передали причіп, який виготовили під замовлення військових, розрахований на їхні потреби та завдання.
Одному з підрозділів Сил оборони сьогодні передаємо причіп, який розроблено кременчуцьким підприємством, зроблено руками кременчуцьких робітників саме по тим ескізам, по тим кресленням, які давали хлопці. Він допоможе транспортувати їм військове майно і виконувати завдання за призначенням.
Дякуємо, приносимо наші величезне таке велику подяку для працівникам, а також міському голові, який нам дав змогу отримати даний транспортний засіб для наших, для виконання наших потреб і задач.
Допомагаючи армії сьогодні, ми вкладаємо в безпечне та стабільне життя у майбутньому. Не зупиняємося. Разом упевнено до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З наступного сюжету ви дізнаєтесь про рішення, яке прийняли на громадських слуханнях сьогодні в виконкомі. Деталі у нашому матеріалі.
Сьогодні у великій залі виконкому відбулися громадські слухання щодо врахування громадських інтересів документу державного планування «Детальний план території по вулиці Локомотивній, двадцять п'ять у Кременчуці».
Це стосується приватного сектору, Е, Зміна детального плану території передбачена чинним законодавством, але м, розуміємо, що ніякого суспільного, скажімо там, резонансу з цього питання бути не може. Ну, тобто, е, людина викупила майно, е, так розуміємо, на аукціоні і хоче з цього майна, власне, як і всі е, люди поруч, там навколо нього, зробити це приватним сектором.
Як зазначається у документі, ніяких змін у плануванні структури кварталу, де знаходиться дана ділянка, не передбачено.
Відповідно до пропозицій детального плану передбачено розміщення індивідуального житлового будинку на вищезазначеній земельній ділянці, яка пропонується до зміни цільового призначення. Існуюча будівля колишньої ветеринарної клініки передбачена до реконструкції. Тут передбачається розміщення господарського, ну, господарської будівлі.
Громадські слухання закінчилися прийняттям оновленого плану. Рішення прийнято одностайно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп та резус-факторів. Детальніше про те, як записатись, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Переливання крові є однією з найважливіших медичних процедур, яка рятує мільйони життів щороку. А зважаючи на військові дії, потреба у донорах стає ще більшою. Тому Кременчуцька станція переливання крові закликає людей не бути байдужими.
Наразі в нас є потреба в усіх групах, але акцент ми робимо на саме резус-негативних групах, тому що вони завжди в дефіциті і потрібні, а також друга позитивна група, тому що вона найпоширеніша на земній кулі, тому потреба в ній відповідно ж саме більша.
Донорами можуть стати люди з вісімнадцяти до шістдесяти років без хронічних та серцево-судинних захворювань, а також ті, які не вживають лікарські препарати. Також є декілька правил щодо підготовки до процедури здачі крові.
Перед донацією не можна їсти жирне, жарене, два дні вживати алкоголь напередодні. Обов'язково якийсь легенький сніданок, кашка без масла, нежирних сортів варена рибка, огірочок, помідорчик, будь ласка. Голодним краще не приходити.
Якщо ви вирішили стати донором, вам необхідно звернутися до реєстратури станції переливання. Для реєстрації потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код, після чого ви проходите відповідне анкетування у терапевта.
І потім ви йдете, вже здаєте кров з пальчика, визначають ваш рівень гемоглобіну, і потім йдете здавати кров. При здачі у вас набираються аналізи на гепатит Б, С, ВІЛ і сифіліс. Це такий бонус, можна обстежитись.
До того ж, донація – це не лише про допомогу, а й про поліпшення здоров'я та самопочуття самого реципієнта.
Відбувається стимуляція вироблення еритроцитів, оновлення клітин крові, збільшення вироблення об'єму крові. Ну, Оновлення, так би мовити. Люди відчувають гарний ефект після донації, піднесення настрою, відчуття того, що вони зробили корисну справу. І тому з гарним настроєм у вас йдуть після донації.
Станція переливання крові чекає небайдужих кременчужан з восьмої до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Пам'ятайте, донорство крові – це шанс подарувати життя іншим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щороку десятого жовтня відзначають Всесвітній день ментального здоров'я. Тож з цієї нагоди студенти кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели просвітницький захід, який саме дізнайтесь вже за мить.
Сьогодні, десятого жовтня, з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я, студенти кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели у вестибюлі навчального закладу просвітницьку акцію. Її метою було нагадати усім про те, як важливо піклуватися про свій емоційний стан.
Ми проводимо не тільки такі акції, проводимо опитування. І от в цьому році таке опитування показало, що більшість наших студентів мають проблеми з розумінням своїх емоційних станів. І це дійсно про те, що не дає їм можливість тоді проживати ці емоції. Сьогодні в наші часи це дуже важливо відчути, да, який ти сьогодні.
Аби навчитися розрізняти свій психоемоційний стан, для студентів та викладачів університету підготували пізнавальний інтерактив. Окрім того, створили різні інформаційні буклети з матеріалами про емоції, властиві кожному з нас, та з контактами тих, до кого можна звернутися за допомогою у разі потреби.
Якщо ви відчуваєте страх або злість, ви витягаєте певний папірчик, і там є побажання, яке, можливо, допоможе покращити ваш ранок, допоможуть вам пережити вашу емоцію, більше зрозуміти себе. Також у нас є такий стенд, де можна написати або намалювати, які емоції ви відчували зранку, витягнути просвітницький буклет і забрати з собою про психічне здоров'я.
Ця акція допомогла не тільки підвищити обізнаність про ментальне здоров'я, а й заохотити кожного бути уважнішим до власного емоційного благополуччя та не нехтувати потребою психологічній підтримці, аби навіть у ці важкі часи знайти радість життя. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для того, аби підтримати наших захисників, не обов'язково створювати великі благодійні фонди. Це добре розуміють у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять, де сьогодні відбувся благодійний ярмарок на підтримку зе ес у. Як це було, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Робити добрі справи – це вже стало Традицією в нашому ліцеї. Ми дуже часто проводимо саме благодійні такі ярмарки в підтримку Збройних сил України. І сьогодні в нас теж такий благодійний ярмарок, який так і називається «Від маленького серця до великого миру». Багато людей, тому що перш за все я хочу подякувати нашим батькам.
В межах заходу учасники організували багато різноманітних локацій для продажу зроблених власноруч смаколиків та прикрас.
Вдячна батькам, які долучилися і допомогли малесеньким діткам відчути себе маленькими волонтерами. Самі золоті ручки ніч не спали і робили смаколики. Зараз вони продають, допомагають, і я думаю, що результат буде дуже гарний. Такі заходи потрібно робити в такий складний час.
Сьогодні я у ролі продавця. Ми з моїм класом, з моїми однокласниками всю ніч готовили смаколики солодкі, хтось солоні. Дуже багато часу на це витратили і хочемо допомогти нашим захисникам.
Активними учасниками ярмарку були і батьки учнів ліцею, які не лише були залучені до організації локацій, а й створили українською піснею атмосферу свята.
Я є постійним учасником благодійних ярмарок, які проводить ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми беремо активну участь у благодійних концертах, збираємо значні кошти. Мені дуже приємно, що мене запрошують взяти участь в таких заходах, адже це і йде паралельно популяризація української пісні, адже потрібно долучати підростаюче покоління саме до української національної культури.
Окрім збору донатів для наших захисників, кошти, виручені на благодійному ярмарку, будуть також передані волонтерам, які шиють спальні мішки для військових. Такий захід не лише об'єднує шкільну спільноту, а й допомагає усвідомити, що кожен з нас може зробити внесок у спільну перемогу України. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дзюдоїсти чотирьох спортивних шкіл Кременчука взяли участь у чемпіонаті Полтавської області та показали гарні результати. Скільки медалей вибороли наші спортсмени та як загалом пройшов чемпіонат, розкажемо у наступному сюжеті.
Днями у Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років народження. За медалі змагалися сто тридцять дзюдоїстів з Полтави, Лубнів, Пирятина, Козельщини, Недогарок, Горішніх Плавнів та Кременчука. Наше місто представили чотири спортивні школи.
З Кременчука виступало чотири команди, такі як С К «Кремень Дзюдо», С К «Легіон Спорт», спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з дзюдо, а також спортивний коледж імені Піддубного. Загалом спортсмени міста Кременчука завоювали двадцять п'ять медалей, із них шість золотих. Чемпіонами в своїх вагових категоріях стали Капуста Євгенія, Герздорф Єлізавета, Литвинович Кіра, Васецький Максим, Задніпранець Іван і Осиченко Кирил.
Загалом на змаганнях спортсмени виступали у двадцяти двох вагових категоріях. Кременчуцьким спортсменам вдалося вибороти шість золотих, дев'ять срібних та десять бронзових нагород.
Я боролася у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми. Я першу сутичку виграла, другу виграла, а третю фінальну програла. Далі готуюся до чемпіонату України в місті Ужгород. Налаштовуюсь на перемогу, буду готуватися, щоб показати гарний результат.
Я на цих змаганнях боровся у категорії сімдесят три кілограми. Це була відбіркова область на чемпіонат України. Я боровся чотири сутички. Я програв за вихід до фіналу. Мій суперник став першим. Я дуже сподіваюся, що зможу потрапити на чемпіонат України. Треба готуватись.
Ці змагання стали відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться в Ужгороді двадцятого-двадцять другого листопада. Переможці цього турніру візьмуть у ньому участь, тож надалі на них чекають наполегливі тренування.
Боролася дві сутички, сутички були швидкі, виграла перше місце. У ваговій категорії сорок вісім кілограмів. Бросала бросок через бедро і у другій сутичці удержала на асайкомі.
За результатами участі у різних змаганнях у клубі «Кремень дзюдо» щомісяця складають спортивний рейтинг за результатами балів, зароблених дзюдоїстами на турнірах та чемпіонатах. Кращий спортсмен отримує грошову винагороду.
Чим більше спортсмен приймає участь у змаганнях, чим краще він на них виступає і завойовує більше медалей, відповідно, він заробляє більше балів. В цьому місяці у нас кращим спортсменом, тобто спортсменкою стала Єлизавета Герсдорф.
Була мета бути кращим спортсменом, але не очікувала, що таке буде. Буду показувати результати. Надіюся, далі більше буде.
Вітаємо юних дзюдоїстів з досягненнями на чемпіонаті та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України – це наша гордість, відвага та надійний захист. Пишаємося вами і дякуємо за те, що бороните нашу державу від окупантів. Слава Україні та її героям!